Як ви можете здогадатися, федеральний канцлер не погоджується з папою у цьому питанні. Правда полягає у тому, що Україна захищається від агресора. Так відповів федеральний канцлер Олаф Шольц на запитання щодо заяви папи, який закликав Україну викинути білий прапор і капітулювати перед агресором. Ну, взагалі, це чувано, бачено таке у сучасному світі, та не лише у сучасному, а взагалі у світі, щоб хтось, хай навіть глава держави західної, не погодився з папою римським. Чи чувано таке, чи бачено, щоб глава держави е, християнської, де маса католиків, в тому числі, в Німеччині там не тільки католики, але і католики так же само, і Папа Римський величезний авторитет, в принципі, то для німців. Щоб е, е, прямо про це відкрито е, глава держави говорив, що він не погоджується з Папою Римським. Ну, можуть не погоджуватися, але ні в коєму случаї не говорити такого. Тисячі раз таке було, що якщо хтось не згоден з Папою Римським, він про це просто тихенечко мовчить. А тут прямо говорить, до чого докотився Папа Римський. Тобто Папа Римський на наших очах стає ізгоєм у міжнародній політиці. Папа Римський, який е, е, говорить маячню, е, яку йому, е, як я е, вважаю, е, навіяли за довгі п'ятдесят чи шістдесят років е, співробітництва із е, московськими спецслужбами. Це явно була заява не під диктовку, це була е, заява, де Папа Римський сказав те, що він думає, те, чому його